Папірус. І я тут воду спалив. Здається. Вон тут прям горить.
Санс, бляха, як ти умудрився спалити воду? Як ти умудрився спалити воду?
Да, не знаю, але дивись, воно горить.
Санс, ё-моё, у нас дім горить. Дім.
Пробач, але я не вмію готувати.
Бляха. Санс, як ти, бляха, умудрився спалити воду?
Да, не знаю, пробач, але я не вмію готувати.
Бляха, Санс. Бля.
Бро, я дістав води. Прям дофіга води. Ану дивися. Зараз потушимо цей вогонь, і дім буде в порядку.
І я дуже на це надіюсь, Санс. Або там всі мої любимі речі.
Ну, не хвилюйся, бро. Зараз я вже тушу цей вогонь, спалив воду. Хрен знає як.
Ну давай уже, Санс. Ми щас так весь будинок втратимо.
Ко.
Ні.
Здається, вода тільки цей вогонь роззадорила.
Санс, дай-ка мені цей. Що тут написано, Санс? Е? Що тут написано? Читай.
Бензин.
Так. Бензин це вода?
Ну, по типу жидкості чи ні?
Сенс. Не.